Всім привіт! Мене звати Євген і ви на каналі SEVEN Systems. У цьому відео ми покажемо, як швидко і легко встановити замок SEVEN LOCK на вузькопрофільні двері. В огляді буде показано замок SEVEN LOCK SL-7763. Це спеціальні вузькі замки якраз для встановлення в вузькопрофільні двері. А саме, наприклад, ось такі скляні металопластикові двері, там де широкий замок встановити просто неможливо. Інші моделі вузькопрофільних замків встановлюються по такому ж самому принципу, тому це відео можна використовувати і для встановлення інших замків SEVEN LOCK. В цих дверях встановлений стандартний замок рейка і стандартна ручка для металопластикових дверей, яку ми замінимо на розумний замок. Для встановлення замка нам потрібна лише викрутка та шуруповерт зі сверлами. Щоб встановити, нам потрібно буде демонтувати старі ручки та підготувати отвори для встановлення нового замка. Демонтуємо старі ручки. Спочатку ми виймаємо циліндр. Знімаємо закльопки та відкручуємо болти. Далі нам потрібно буде розмітити отвори під гвинти для з'єднання замка. Для цього нам потрібно буде накрутити дві муфти та приміряти його до замку і розмітити місце для сверління отворів. З коробки ми достаємо всі болти. Нам потрібно ось такі муфти. Першу муфту ми накручуємо на замок знизу, а другу муфту нам потрібно встановити за допомогою плаваючого гвинта. Ось такий гвинтик входить в комплект. Ми накручуємо на другу муфту. Далі ми заводимо його ось цей отвір і фіксуємо. Потім ми зможемо вибирати висоту, на якій його встановити. SEVEN LOCK завжди дбає про зручність, тому у комплекті є квадрати та гвинти різної довжини для встановлення на двері будь-якої товщини. Для того, щоб зробити потрібні розмітки для сверління, нам потрібно вставити один з квадратів. Ми можемо вибрати будь-який. До речі, тут іде ось такий квадрат з прорізю, який просто вставляється і фіксується. Йдемо розмічати. Так, переміряємо ручку, вставляємо квадратний вал і бачимо, що у нас зверху вже є отвір, і ми можемо відрегулювати висоту плаваючого гвинта, щоб вони совпали.
А от нижній отвір у нас трошки не входить, його треба трішечки підняти, буквально 4 мм десь. Тепер нам треба просверлити, розширити нижній отвір, і ми приступимо до наступних кроків по монтажу. Ми розширили нижній отвір і можемо приміряти ще раз замок. Наступним кроком нам треба підібрати потрібний нам квадрат. Нам потрібно, щоб з кожної сторони він виступав приблизно по 5 мм. Ось, оце ідеально. Тобто ми обираємо його 5 мм з цієї сторони і десь 5 мм з цієї сторони. Перед тим, як встановити квадрат, нами обраний в цю ручку, нам потрібно вибрати правильний напрямок ручки. Як ми бачимо з коробки, ручка у нас під праву руку, а нам потрібна під ліву. Для цього ми зараз поміняємо напрямок за допомогою ось такої ось викрутки, яка також іде в комплекті. Щоб переставити ручку в потрібному напрямку, нам потрібно <clears throat> вставити ключ в отвір під квадрат і викрутити гвинт. Після чого ми переставляємо ручку в іншу сторону і фіксуємо гвинт назад. І зажимаємо. Ті самі дії нам потрібно зробити з внутрішньою ручкою. Перевертаємо і фіксуємо назад. Тепер наші ручки в правильному напрямку і можемо їх монтувати на двері. Далі потрібно встановити гумові накладки. До речі, гумові накладки – це дуже важливий елемент. Вони забезпечують щільне прилягання замку до полотна двері, а також <clears throat> запобігають потрапляння вологи та пилу до замку. Встановлюємо гумові накладки, а також встановлюємо вже квадрат, який ми підібрали по довжині. Просто защолкуємо, і він вже нікуди не випаде. Далі нам потрібно підібрати потрібні по довжині винти. Знаючи, що полотно двері у нас 70, муфта у нас 30 мм, тому нам треба підібрати винти, які більше, ніж полотно двері. Винт плюс муфта повинні бути плюс 20-30 мм. Тобто, якщо муфта 30, нам потрібно десь 60-70 мм винт. Так, 60 підходить і 70. Ось ці два винта ми будемо використовувати. Інші відкладаємо. Якщо ви не можете підібрати гвинт потрібної довжини, в комплекті є також муфти різної довжини, які ви можете просто замінити і тим самим теж регулювати за допомогою муфти довжину гвинта. Після того, як ми підібрали гвинти потрібної довжини, ми можемо приступити до монтажу самого замку на двері.
До речі, не менш важливим елементом при монтажі це вибрати правильний напрям механізму управління квадратом. Ось така стрілочка тут є, і в цьому замку вона повинна бути спрямована в напрямку ручки. Це зазначено ось на цій наліпці, а також в інструкції. В інших замках це може бути в іншу сторону або вниз, тому обов'язково читайте інструкцію та дивіться, як правильно вибрати напрямок цього механізму. Приступаємо безпосередньо до монтажу замку. Вставляємо передню ручку, вставляємо задню ручку і фіксуємо гвинтами. Верхній гвинт у нас треба продіти разом з проводом. Дивимось, щоб напрямок був вірний. Це з задньої ручки знімаємо кришку батарейного відсіку, з'єднуємо дроти. Та дроти нам потрібно повернути в полотно двері. Після того, як встановили задню ручку, фіксуємо гвинтом. Після того, як ми зафіксували гвинти, перевіримо роботу ручки. З внутрішньої сторони вона повинна відкривати, з зовнішньої ні. Підняттям ручки догори випригує основний рігель, задвижки опускається, і нажаттям ручки рігель засовується, задвижки піднімаються. Після того, як ми змонтували замок, встановлюємо батарейки. Тут у нас використовується 4 батарейки типу 3А і надіваємо батарейний відсік. Після того, як ми встановили батарейки, перевіряємо роботу замка. Поки ми не додали замок до додатку на смартфоні, пароль, яким можна його відкрити, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо пароль.
Замок відкрито.
Замок відкрився, ручка працює. Все добре.
Замок закрито.
Після цього нам потрібно додати замок в додаток OG Smart. У мене він вже встановлений. Вибираємо в правому верхньому куті «Додати замок», всі типи замків. Підсвічуємо замок.
Додайте адміністратора замка.
Він нас попросить додати адміністратора, він підсвітився чорним. Нажимаємо «Додати».
Адміністратор успішно додано.
Замок додався, обираємо йому ім'я і нажимаємо ОК. Все, у нас замочок є, і ми можемо його тепер відкривати з додатку.
Замок відкрито.
Як налаштувати замок у додатку, додати відбитки пальців, картки, паролі, а також інших користувачів, ви можете дізнатися з інструкції за цим QR-кодом. Або ви можете подивитися попереднє наше відео, там де ми встановлювали замок 7779, і ми показали там, як додавати відбитки та картки. Як ви могли переконатися, розумний замок встановити дуже просто, і впоратися з цим може кожен. Достатньо лише зняти старі ручки, просверлити пару отворів та встановити новий замок. Обирай безпеку та комфорт разом з замками SEVEN LOCK.
Замок відкрито.